Вітаю всіх! Мене звуть Наталя. Ну що, сьогодні у нас буде відьомські руни про новини, які вас очікують на наступному тижні. Будемо починати. Які новини вас очікують на наступному тижні? О, полетіло, полетіло. Дивіться, тут хтось проти вас таке, як конфлікт, не конфлікт затіває. Хтось як хоче не тільки з вами в конфлікт вийти, а як наче протистояння. Одначе, знаєте, що саме цікаво? За допомогою іншої людини ця ситуація буде вирішена. Тут інша людина буде втручатися, чи щось інше. Ну, дивимося. Бо мені показують, що ви поки що цього не бачите. Але воно як зміниться за допомогою втручання. Як бачите, як руна війни, пуста руна, якби, наче якісь неприємні події, вони як вийдуть в пустоту. Потім буде момент непорозуміння, бо тут у нас руна перехрестя, це відсутність прийнятого рішення. І руна коси, як наче це все прибирають. От мені цікаво, цей момент конфлікту, бо ось мені показують, що він як росте, потім він як виходить в пустоту. Його хто? Ага, все бачу хто. Я бачу хто. Чоловік. Чоловік або активна енергія. Тут у нас чоловіча руна, вона у нас іде в прямому положенні, що говорить за активну людину, або хтось дуже так, знаєте, таким, я б сказала, не останніми діями, хоча тут більше показують на інформацію, більше показують на новини, змінить ход подій. Змінить хід подій. Угу. Угу. Хм. Знаєте, що це буде за новина?
Про те, що ця людина, яка затіває з вами конфлікт, вона насправді не така, як би це сказати, багата або не така наповнена, як може бути від початку. Може, знаєте, людина демонструвала, що вона така розумна, що вона так все вміє, що вона так бистренько все розрулить. А тут виходить насправді як ні. Абсолютно ні. При тому перевернута руна води, вона говорить як неправильна вода, неправильна мова, неправильний зміст мови. Угу. А ну давайте уточнимо. Мені тепер цікаво, чому ця людина, цей чоловік буде втручатися в це все. Угу. <laughs> А людині не понравиться, по-перше, той хаос, який почнеться з цим всім. По-друге, по руні козла він причудово буде розуміти, що людина ця хоче. І по-третє, я б сказала, що у цього чоловіка є так само якісь види або на вас, або на спільну взаємодію. І тут, знаєте, як легше розповісти правду, щоб ця людина від вас відпала, ніж, зрештою, заплющивши на це очі, втратити якісь шанси або навіть втратити якусь стабільність, бо тут у нас все закривається руною квадрата, це руна стабільності. Так, давайте ще дивіться, які новини вас очікують на наступному тижні. Давайте, які новини вас ще очікують на наступному тижні? Треба щось придумати, щоб швидше збирати руни. Бо по одній я не хочу її доставати, мені так не цікаво. А поки згребеш їх всіх 28. Так, добре. Дивимося, які ще новини на вас чекають на наступному тижні. Якась людина до вас проявиться з пропозицій на перспективне партнерство. Це може бути бізнесово, це може бути стосунки, це може бути момент дружби, підтримки або ж бажання взаємодії. А ну давайте, а з чим ітиме ця людина?
Чому би і ні? Тут дійсно цікаві проекти. Дивіться, у нас руна роста і руна зірки, які говорять, по-перше, руна урожаю — це може принести зірковий урожай, ну або бажаний для вас урожай. Якщо ми говоримо про спільні мрії, напрямки, то ця людина може допомогти в реалізації вам задуманого. Ну, а тепер я хочу побачити, що це за людина. Покажіть мені, що це за людина йде. <laughs> Чоловік. Чоловік. Багатий, руна багатства, але знову ж таки розуміємо, багатий це може бути як в матеріальному плані, так може бути багатий і в моральному сенсі, ну або в духовному. Так, руна хаоса. Єдине, що якщо ми дивимося на руну хаоса, це вона в якому сенсі співзвучна із картою вежі в Таро. По-перше, ця людина не обов'язково буде для вас морально корисна. Да, вона йде з шансами, да, вона йде з можливостями, але, можливо, саме взаємодія з цією людиною призведе до колосальних змін, до яких ви були не готові. Тому що руна хаоса, вона зазвичай говорить про якісь зміни, при тому про такі, які ви не можете контролювати або, зрештою, якби поступово провести. Ні, це як вежа, воно нападає і неочікувано, не питає дозволу. Тому тут показує, що приходить людина, за допомогою якої ви можете вирішити певні свої питання, певні свої проблеми. Але будьте готові до того, що взаємодія з цією людиною, вона абсолютно змінить все, що відбувається навколо вас. Ну, давайте тоді глянемо, якщо тут у нас є момент досягнення власних мрій, власних бажань. Давайте подивимося, яким чином може відбуватися оцей момент змін. Руна війни. Будете ви чинити супротив. Ви не завжди будете готові до всього, що вам пропонуватимуть. Ну, зрештою, розуміємо, що навіть бажані зміни, до яких ми не були готові, вони, звичайно, що не відбуватимуться легко, так, як вам хотілося. Ну, або ще може бути як варіант, якщо ми говоримо, що приходить можливий партнер, не обов'язково, знову повторюся, для стосунків. Не завжди ми готові одразу сприймати людину такою, як вона є. Бувають і моменти конкуренції, які нас змушують змінюватися. Бувають і моменти несприйняття, своєрідної конфронтації, які знову ж таки змушують нас подивитися на певну ситуацію під іншим кутом. Добре, давайте ще які новини йтимуть на наступному тижні.
Так, які новини вас очікують ще на наступному тижні? Слухайте, що у вас все хороше? Давайте що-небудь таке, ну, не можу я читати тільки хороше. Я не проти, я хочу читати тільки хороше. Ну, розуміємо ж причудово, що так не буває. Так, ну добре. Угу. Угу. І з приводу чого це все? Зараз я вам поясню. Зараз я візьму пояснення, бо я поки що сама не можу зрозуміти, що це значить. І? Дуже цікаво. Показують про якусь начебто і радісну новину, що щось матиме момент покращення. І притом перевернута руна хаоса, перевернута руна козла, які говорять, що там не буде нічого поганого, але для вас це буде як не дуже гарна новина. Як руна отрути, як отруює ваше, не знаю, яке щастя. А чого так? Новина, наче по енергетиці показують, що вона непогана. Я б навпаки сказала, як можливість десь рухатись, десь щось змінювати. А для вас це буде знак не дуже. Чого? А, зрозуміла. Да, тут показують, що вам, як умовно говорять, дозволять щось робити, або ви зрозумієте перешкоди, які перед цим були вони у вигляді людей, у вигляді певних подій, у вигляді певних взаємодій, вони відійшли на другий план. І ви начебто можете рухатись, але з іншого боку ви розумієте, що ви в цьому напрямку не готові рухатись, або просто не хочете. Чому? Тому що у нас тут показується руна багатства, за нею йде руна пасивності, жіноча руна. І таке відчуття, знаєте, як наче якесь бажання, яке ви хотіли отримати, ну дуже хотіли. Ви вже по руні місяця, ви вже про неї забулися, бо тут у нас іде руна більше на спад.
І раптом вам говорять, що якісь обставини змінилися, ти можеш щось робити. А для вас воно вже не актуально. Для вас це вже багатство, те, що раніше було дуже таким цікавим, воно вже не актуальне. Воно вже пасивне. Ну, а що вам тоді з цим всім робити, зрештою? Бо ж кажу, ну вона то непогана, руна хаоса, руна козла перевернута, тільки для вас це таке, то знаєте. Що вам з цим всім робити? Нічого, абсолютно. <laughs> Насолоджуйтесь, що ви зірка, але говорять, ну, проводити якісь активні дії не потрібно. Якщо приводити приклад, знаєте, таке відчуття, наче була якась людина, яка була дуже для вас важлива, одначе так сталося, що ви розійшлися. Ну, або ваші шляхи розійшлися. І от хтось говорить, що ти пам'ятаєш там таку-то, таку-то? Пам'ятаю, вона тобі вітання передавала. І ви так, дорога ложка к обіду. Треба було ці вітання передавати десь рік тому, а то й півроку. Тоді, можливо, щось би змінилося. Зараз це вже не актуальне. Це багатство для вас, воно вже пасивність, воно вже не цікаве. І тому і показують, що відчуваєте себе зіркою, наче про вас думають, але в той же самий час перевернута руна активності говорить, що активність проявляти не треба. Та й не вимагають від вас ніякої активності. Тож давайте ще одну новину і будемо закінчувати. Давайте, що ще очікує вас найближчим часом? Що ще очікує вас найближчим часом? Угу. Це вже висипала, так висипала. Так. <laughs> Ну, а вам це зачем? Знову я не розумію, мені показують, як на connecting з іншою людиною, я не розумію, вам це зачем. Як показують про втручання не зовсім справедливе в вашу ситуацію. І ви як розумітимете, що це не зовсім правильно, але в той же самий час по руні трикутника це буде як, ну, завершальна стадія. Як приклад, якщо приводити в цьому всьому для розуміння, знаєте, як ви покладали якісь надії на свою роботу.
Вам сказали, що там, ну, можлива перспектива зміни посади. Ви вже собі в мріях, о, прикольно, супер, одначе перевернута руна справедливості показує, що або з вами не підпишуть договір, або якби не зовсім чесно з вами поступлять. І ту стабільність, яку ви собі напланували, вона підлягатиме зміні на трикутник. Тобто, якщо ви розраховували на нову посаду, то ви розумітимете, що ні, ця складова у мене випадає, лишаються ті складові, які на зараз, тобто три частини. Тож ви маєте бути до цього готові, тим більше у нас показується руна чоловіча. Це якби не з вашої вини, і вплинути на ці події ви не зможете. Одначе, якби все рівно я не можу сказати, що тут у нас щось іде дуже таке негативне або щось таке для вас трагічне. Скоріше за все, тут просто не реалізація бажаного сценарія. Одначе, знову ж повторюся, все закінчується руною трикутника. Вам потрібно буде спиратися на ті моменти, які є на саме зараз. На перспективу, можливо, це все зміниться, але не на наступному тижні. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, так само спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!